Привіт усім! От скажіть, кожен клік, кожен свайп – це ж тисячі разів на день, і ми навіть не замислюємось. А що, як за кожною сторінкою, яка завантажується, криється ціла, ну, справжня подорож? Сьогодні пропоную стати такими собі детективами. Простежимо шлях одного єдиного інтернет-запиту від нашого дивана до якогось далекого сервера і назад. Давайте разом розберемось, як ця магія працює.
Ну що, знайоме відчуття? 100%. Ми вже так звикли, що все відбувається миттєво. Клацнув плей, і ось тобі фільм. Але, знаєте, ця простота – це насправді така собі ілюзія. За нею стоїть просто дивовижна інженерна система. І от саме про цю невидиму роботу ми сьогодні і поговоримо.
І ось тут, власне, і починається найцікавіше. Ну, справді, як звичайний домашній комп'ютер знаходить шлях до сервера, який може бути та де завгодно, хоч на іншому континенті? Хто йому допомагає? Якісь невидимі посередники? От давайте розбиратися крок за кроком.
Так, і от перше, що треба просто зрозуміти, і це, до речі, руйнує головний міф. Інтернет – це не якась там ефімерна хмара. От зовсім ні. Це величезна, абсолютно фізична мережа. І вся ця, здавалося б, складна структура насправді зводиться до двох простих речей. Є комп'ютери і є з'єднання між ними. От і все.
Добре, що ж це за комп'ютери? Ну, з одного боку, це наші з вами пристрої, ноутбуки, смартфони, все, що під рукою. А з іншого боку, сервери. І це не просто комп'ютери. Уявіть собі величезні будівлі, просто забиті потужними машинами. Вони працюють без упину 24 на 7 і зберігають буквально все. Кожен сайт, кожне відео. Це, по суті, такі собі цифрові бібліотеки нашого світу. Окей, а як це все з'єднано між собою? І знову ж таки, ніякої магії, це абсолютно фізичні дроти. Мільйони, просто мільйони кілометрів оптоволоконних кабелів, які буквально оплутують всю планету. Вони лежать навіть по дну океанів. Ну або ж це радіохвилі, наш звичний Wi-Fi чи мобільний зв'язок. По суті, все це разом така собі глобальна нервова система для обміну інформацією. Так, рухаємося далі. Отже, уявили, ми натиснули Enter. Наш запит, немов маленький листоноша, вилітає з ноутбука. І куди ж він летить? Думаєте, одразу на сервер потрібного сайту? А от і ні. Його перша і дуже важлива зупинка – це такий собі шлюз у великий інтернет. І цей шлюз – наш провайдер.
Якщо казати простіше, то провайдер – це компанія, яка, власне, і під'єднала наш дім до цієї глобальної мережі. Можна уявити їх як таке собі місцеве поштове відділення. Абсолютно всі наші листи, тобто запити, і всі посилки, тобто дані, які до нас приходять, все проходить саме через них.
Знаєте, щоб це краще зрозуміти, є одна класна аналогія. Інтернет, він дуже схожий на систему водопостачання в місті. Уявіть, сервери – це величезні резервуари з водою, кабелі – це труби, а провайдер? Провайдер – це та сама комунальна служба, яка стежить, щоб тиск у системі був нормальний і щоб вода, тобто дані, безперебійно надходила до нашого будинку.
Так, добре. Наш запит потрапив до мережі провайдера. Це, можна сказати, ніби він виїхав на гігантське шосе, де мільйони, просто мільйони поворотів. І от як цей наш маленький пакетик даних зрозуміє, куди йому звернути, як знайти потрібний сервер? Йому терміново потрібен навігатор. І, звісно ж, такий навігатор існує.
І тут ми стикаємось із такою собі проблемою перекладу. От дивіться, ми, люди, запам'ятовуємо назви, ну, наприклад, Google.com. Це зручно. А комп'ютери, вони розуміють лише цифрові координати, так звані IP-адреси. От як тут – 172, 217, 16, 142. Це, знаєте, як знати ім'я людини, але не знати її номер телефону. Потрібен хтось, хто загляне в телефонну книгу і знайде цей номер.
І ось цю роботу якраз і виконує DNS-сервер. Можна сказати, що це такий собі мовчазний диспетчер або, власне, та сама гігантська адресна книга всього інтернету. Його завдання просте, але надважливе – взяти назву сайту, яку ми ввели, і просто миттєво знайти відповідну цифрову IP-адресу. Давайте тепер подивимось, як саме це працює. Отже, наш запит прилітає до DNS. Що він робить? По-перше, знаходить потрібну IP-адресу у своїй базі. Ну, ніби шукає точку на карті. По-друге, він, так би мовити, дзвонить на цю адресу, щоб перевірити, а чи є там хтось вдома, чи доступний сервер взагалі. І от тільки коли він отримує підтвердження, він, немов світлофор, вмикає зелене світло і каже нашому комп'ютеру: «Все, шлях вільний, з'єднуйся».
Добре, здається, ми познайомилися з усіма головними дійовими особами: наш комп'ютер, провайдер, DNS-сервер і, власне, сервер сайту. Тепер настав час скласти всі ці частини пазла разом. Давайте подивимося на повний маршрут нашого запиту.
Отже, дивимось на схему. Крок перший. Ми вводимо адресу. Бам! Крок другий. Наш запит летить через мережу провайдера. Крок третій. DNS миттєво знаходить потрібну IP-адресу. Крок четвертий. Запит долітає до сервера сайту. І нарешті крок п'ятий. Сервер пакує і надсилає у відповідь усі дані – текст, картинки, відео, все, що є на сторінці. І все це повертається тим самим шляхом і з'являється на екрані. І головне, все це відбувається буквально за долі секунди. Неймовірно, правда ж?
І важливо пам'ятати, що кінцева точка нашого запиту – це ж не якась абстракція. Це цілком реальний фізичний сервер, потужний комп'ютер, який стоїть десь у дата-центрі. І на ньому зберігаються абсолютно всі файли сайту, які він просто чекає, щоб надіслати у відповідь.
Слухайте, аналогія з водопроводом, вона класно показує сам потік даних. Але є ще одне порівняння. І воно, як на мене, ще краще демонструє, наскільки логіка керування цими потоками універсальна. Вона зустрічається не тільки в цифровому світі, а й у цілком звичному нам фізичному.
От просто погляньте на цю табличку. Зліва наш цифровий DNS-сервер, справа – звичайний залізничний сигналіст. Розглянемо функцію «перевірка». Сигналіст що робить? Дивиться, чи вільна колія, а DNS перевіряє, чи доступний сервер. Тепер функція «команда». Сигналіст дає сигнал семафором, дозволяючи рух. DNS дає команду на з'єднання. Розумієте, технології абсолютно різні, але фундаментальна логіка керування рухом та сама.
Отже, що ми сьогодні побачили? Що за так званою магією інтернету насправді стоїть дуже чітка логіка і цілком фізична система: кабелі, сервери, диспетчери. Ми, по суті, взяли складну річ і розібрали її на прості зрозумілі частини. І це наштовхує на одну думку. От вона і є на цьому слайді, а може, й інші складні системи, які нас оточують. Та ж економіка, біологія, суспільство. Може, вони і теж насправді набагато простіші, ніж нам здається, якщо просто подивитися на їхні базові фундаментальні принципи. Дякую, що досліджували це сьогодні разом.